Звичайно, ми налаштовувалися тільки на перемогу, але ж ще раз не хочеться до цього, скажімо, вертатись, але щоб ви зрозуміли, ми сьогодні приїхали дванадцять людей на гру. Ну, це неправильно, звісно, але, на жаль, маємо те, що маємо. Е, Тренуємося також, не буду обманювати, чотирнадцять чоловік, п'ятнадцять максимум, але хто захворів, хто, чесно скажу, не захотів. Приїхали дванадцять і, звичайно, ця перемога ще цінніша, тому що, ви розумієте, коли їде дванадцять людей, футболістів, я їм дуже вдячний, вдячний всім, хто приїхав, хто не побоявся, тому що ви розумієте, що в нас в цей час треба і кошти шукати, тому що четвертий місяць зарплату ми не отримуємо. На жаль, отака ситуація.
Як в таких умовах вдається мотивувати команду, чи це е, від- треба віддати должне хлопцям, які являються справжніми професіоналами свого своєї справи?
Я ще раз повторяю, що молодці хлопці. Все тримається на хлопцях, тому що, на жаль, так, в нас є там небайдужа людина, яка нам допомагає, скаже так, що на виїзди допомагає, трену-, тренувальні там поля знаходить. Там, ми зараз знову тренувалися тільки два рази, зараз до слідущої гри ми не розуміємо, скільки нас там буде тренуватися, чи скільки людей буде тренуватись, тому що, я скажу чесно, що деякі просто йдуть на роботу. Він каже, ми сьогодні набирають мені, кажуть, я не прийду, тому що на роботі. Ну я не можу нічого сказати, що я можу людині сказати. Я, ви правильно сказали, що вони молодці всі разом збираються, грають, доказують і, звичайно, вірять в світле майбутнє, що хтось нас забере, хтось дограє. Але я не розумію, поки як ми дограємо, тому що, як би там не було, ще немало ігор залишилось, ще у нас є і два виїзди. Якщо знайдуться кошти, зіграємо, не знайдуться, ще раз кажу, що від ігри до ігри.
Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим захисникам. Їм велика дяка за цю можливість, що ми займаємося улюбленою справою. А по грі так, поступалися, але хлопці знайшли в собі сили зрівняти рахунок. Ну, потім сказалася майстерність команди суперника. Так.
Ну, рахунок по грі, да, могли. Могли. Ну, молода команда. Це вже наші проблеми. Погано управляється вона нами, тренерами. Один-один, ну хто просив бігти, розкриватися. Да, вони вже виглядали важкувато, вони вже такі були трошки. Ми відчули, що перехопили ініціативу. Ну, ну один-один, ну добре, ну так закрийтеся і ловіть їх на контратаку. А вони піймали нас на контратаці. Та, да, там впливав той, що був в офсайді, да, гравець. Він впливав на епізод, ну, з моєї точки зору. Ну, Там захиснику було важко, ну, добратися до м'яча важко.
Зорієнтуватися з кимось.
Він так би грав на м'яч, на гравця чітко, а він, він там між двох гравців знаходився. І, ну, скажімо так, це на розсуд судді, судді, вони так вирішили. Хай з ними інспектор розбирається, ми не будемо. Ну, нам треба за свої діла. Ми ще й третій пропустили. Третій, ну, теж, ну, там, доктор сказав, що офсайд, я офсайда не бачив. <laughs> Ну, було ще, і ще три виходи один в один. Ну, для чого? Що задача стоїть побільше голів пропускати. Для чого? Ну, в першому таймі, да, ми не розкривалися. У них був один такий реальний момент, то що я бачив. Все інше там, там така, як кажуть, іжога, чи як е, українською, ну, як, щось таке незрозуміло було, коли там товкотнеча в штрафній, ну, е, якщо там двадцять людей в штрафній, там, чи, чи там п'ятнадцять, ну, важко там що-то всього. Це, ну, такий робочий епізод. Вважати це якимось е, небезпечним моментом, ну, важко. А у нас було два хороших моменти. Вихід один в один був, те, що ми якраз і хотіли. Ну, там трошки нападаючий не розібрався в, в кінцівці. Або бий вже, або віддавай. Що він хотів зробити, ну, він і сам не знає. Ну, після цього він вже гольову віддав. На гол Валери Гайваненко получився, вийшов такий, ну, красивий. Ну, може, я б його навіть номінував, да, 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 номінував би такий удар. Ну, е- як кажуть, то таке, як казав Маркевич, то таке. Е- тут про, про наші. Ну, пропустили ми один, ну, там майстерно зіграв простріл, майстерно нападаючий. Ну, у них не поїхав Волошин, поїхав Грищенко, зараз я його не бачив. Може, він і грав у них раніше. Ну, зараз він розкрився і, ну, такий кваліфікований, дуже досвідчений нападаючий, і грав, багато пограв. Я його пам'ятаю, що по, по іншим командам. Ну, він і забив. один нуль. Ну, і моментів у нас там особливо не було. Так було. Такі напівмоменти. Ну, я не пам'ятаю, щоб вратар який. А в другому таймі це три один, це ще, так, як кажуть, відскок. Це, це ще гарний результат для нас. Там скільки вратар повиручав, і зі штрафного виручив, коли ми самі підставляли голову. Та чого ж ти її підставляєш? Ти можеш зіграти? Зіграй, ну не, не допомагай їм. <laughs> М'яч не сильно летить, що ж ти його під, підкоректуєш? Ну, вроді це нападаючий наш був, може він хотів хоч свої забити. Якщо хтось буде з хлопців дивитися, я хочу, щоб вони дивилися інтерв'ю. Я їм це говорити зараз не буду, я скажу, от почитайте інтерв'ю. Е, яка головна от тренерська штаба зараз е, до хлопців е, Е, претензія. Вони нас, е, у них було більше е, бажання, і у них було, вони, е, мотивація у них була вища, у них було вищ, вище бажання. Вони при, е, нас перевищили в бажанні грати, е, в бійцівських качествах, в боротьбі. Я не бачу, щоб у них хтось падав і лежав. А у нас, ну ладно, там цей Макаренко упав молодий, він ще не знає. Ну, і кажеш, вони лежать. Чого ти лежиш? Тебе що, хтось підійде, пожаліє? Та тобі скаже, то ти слабий. Ти вони ж слабі, вони ж, ну, це ж, це ж котики. Все, треба їх бити. Я кажу, тебе вдарили, ти лежиш, ай, ой, ай-яй-яй. Та вдарили, скрипнув зубами, знайшов його в епізоді і переїхав його так. Ну, заробив жовту карточку. А бажано, щоб не заробив. Ну, на тобі ж не дали. І ти так удар, щоб тебе, щоб і боляче було, і тоді було, буде справа. Ай, ой, а я тільки оце чуєш, ти, ти, хлопці, ну ви ж вроді якісь там, у вас, ви чоловіки якісь, у вас що-то, ну, є у вас щось там між ногами чи що? Ну, ви бачили, щоб скільки років ви граєте, щоб я колись лежав, ай-яй, ай-яй, вот это, ой-ой. Уже і штрафи вони. Ну, все, будемо тоді, зараз будемо, я їх кажу, штраф, штраф, штраф. Ну, зараз е, штраф або заміна. Ну, зараз я бачу, що це вже не працює, ну, будемо штрафувати їх. У нас е, написано, наш гравець лежить не, там, на, на сайті, не вибивайте, це штраф або заміна. А, а якщо він ще кричить ой-ой, ай-яй, ну, е, для чого ти? Ти показуєш, що ти слабий. Ну, ти ж противнику показуєш, що ти слабий. Ну, для чого показувати свою слабкість? Треба силу свою показувати на полі. І підніматися, і, і боротися.